Всім привіт! Приїхав я на свою пасіку для того, щоб проконтролювати, як проходить зимівля бджіл, чи все тут в порядку на пасіці. Зараз ми припіднімемо декілька кришок, заглянемо, що в самих бджолосім'ях робиться, чи все там в порядку. І хочу надати таку інформацію для пасічників та всіх, хто зв'язаний з даною справою. Я хочу свій канал зробити максимально корисним для пасічників, доступний для пасічників, тому надаю вам таку інформацію, що кожен бажаючий може звернутися до мене, і я можу абсолютно безкоштовно виставити рекламу їхню, тобто продажі вуликів, інвентарю, пакетів, неважливо, одноразово. Тобто всі слідуючі рази будемо домовлятися за якусь плату, якщо когось це зацікавить. А одноразово будь-який пасічник може за номером звернутися до мене, і я виставлю, неважливо що це, чи він пакети хоче навесні продати, чи це вулик якийсь інвентар, чи ще щось. Можу як відео прикріпити до свого, тобто можете відзняти коротке відео, я можу прикріпити, тобто з вуликами, неважливо з чим. Або просто донести словами можу до пасічників і залишити ваші контакти, тобто за якими вони зможуть звернутися, номер телефону, там Viber і так далі. І зараз ми заглянемо до декількох сімей, подивимося, що в них робиться. Ось перша сімейка тут, яка була поближче, зараз ми її відкриємо. Трошки накапало. Ось дана сім'я знаходиться улочка 2, 3, 4, 5, 6 і 7. На 7 вуличках. Тобто від заставної до заставної є бджола, якщо буде видно. Ось так вони тихенько сидять. Зараз ми перейдемо до слідуючої бджолосім'ї. Ось слідуюча. Перейшов я на самий крайній ряд. Подивимося, що тут. Ось так дана бджолосім'я сидить. Займає раз, два, три, 4, 5, 6 улочок. Доволі хороший жатий клуб. Так, зараз закрию. Так, ось сусідня, біля неї. Тут вітерець трошки мішає нам. Ось так сидить клуб, займає від заставної до заставної. Сидять тихо, ну чуть-чуть я їх потривожив. Так, зараз закрию. Ну, на даний час доволі хорошо вони сидять. Зараз ще ми підійдемо до ППС вуликів, бібоксів. Нагадаю, що номер я свій буду залишати під відео. І хто буде мати бажання звернутися за рекламою безкоштовною, можете набрати мене і ми домовимося, як це буде все виглядати.
Тому майте на увазі, що можете даною пропозицією одноразово безкоштовно скористатися. Так, ось ППС. Подивимося, що в ньому. Ось так вони сидять. Займають всі вулички від заставної до стінки. Буду закривати, тому що вітерець. Ось ще один для наглядності привідкрию. Покажу. Ну, ці в передній частині повністю плівку не буду відкочувати, бо потім її сложно. Вітер. Так. Ось переміщаюсь по пасіці, такий вигляд в даний час має пасіка. Ну, зараз ще якісь привідкриємо. Каміння багато наставляю зверху на криші по тій причині, що в цьому році я сюди приїжджаю доволі нечасто. А тут рівно, бувають сильні вітри, і краще поставити більше, щоб потім десь не здуло кришку, чим після кожного вітру якогось приїжджати сюди, їхати і думати, чи нічого тут не звіяло. Так, ці сидять глибоко, зверху не видно. Нічого цікавого. Давайте до слідуючого. Ось слідуючий. Подивимося, що тут. Ці повище сидять, ось їх видно. Займають всі вулички від заставної до заставної. Ну, не видно, бо вони понижче сидять, але займають всі вулички. Ось так вийшло сонечко. Сьогодні доволі непоганий деньок під вечір. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.